Як розкрадається військовий бюджет? Послухайте, будь ласка.
Черговий скандал, коли 23 мільярди бюджетних грошей сьогодні віддається з Міністерства оборони, даруйте мені, на фірму-прокладку польську, яка ніколи не поставляла нікуди зброї і в якої працює 4 людини. Вдумайтесь, 4 людини працюють на фірмі, якій ми віддаємо 23 мільярди на зброю, коли наші військові сьогодні цієї зброї не мають. Тому, ви знаєте, от мені здається, що несуб'єктність українського парламенту, наша нездатність говорити правду, наше оце таке улюлюкання під тишу і замовчування марафону надто дорого сьогодні коштує країні. І суцільно абсурдна пропозиція законопроекту, який передбачає ще на 8 років садити журналістів, які намагаються сказати людям правду про те, що відбувається сьогодні в країні.
Почули, так? Ми це чуємо кожен день. Мільярди. А якщо все це скласти, це трильйони. І це мінус боєприпаси, снаряди, міни. Це мінус озброєння, це мінус захист наших бійців, це мінус людське життя наших дітей. Розумієте? А вони крадуть і не зупиняються. Просто не зупиняються. А при цьому всьому, друзі, при цьому всьому, послухайте цього хлопця, це просто історія, де треба плакати, просто плакати. Послухайте.
В цієї жінки син загинув на війні, боронячи нашу державу. Вона почала отримувати компенсацію поетапно. Із цієї компенсації першу виплату в розмірі 500 тисяч гривень вона віддала на батальйон «Ахіллес» для закупівлі дронів. І я хотів передати там стяг і подяку, на що вона сказала: я безмежно ціную подвиг свого сина і зичу всім українським матерям, щоб вони своїх дочекали живими. І це найменше, що я можу зробити для того, щоб це відбулося. Я вам кажу відверто, ну, коли присилають мені відео, бабуся знаходиться в будинку для літніх людей, раз, ну, там, декілька разів на місяць до неї приходять з допомогою, там, вона просить, щоб знімали гроші з карточки. І по 20 гривень, в неї так список там.
Матері, які втрачають дітей, отримують за них компенсацію і віддають військовим, бо матері знають, що таке втрачати дітей. Матері знають, яким чином можливо, щоб хлопці повернулися живими, здоровими додому. Вона знає, мати знає, проста жінка, українка знає, як робити. А ці петухи, мразі і ублюдки, які сидять отам, не знають чомусь. Вони не знають, як допомогти хлопцям.
Вони знають тільки, як красти мільярди. Як красти, не зупиняючись, розумієте? Як ми хочемо, що ми хочемо, кого ми хочемо перемогти, кого і яким чином це можливо зробити при отаких ублюдках. Мало того, що в нас нема забезпечення військовим, їх обкрадають, принижують, так ще в нас немає людей, нас не вистачає людей. А чому? А тому що от послухайте військового, що він каже.
Змінити підхід до самого ТЦК. У нас дуже багато ТЦКшників. От остання новина, яку я пам'ятаю, 160 тисяч чоловіків треба призвати. Я думаю, ТЦКшників приблизно стільки ж. Якщо їх всіх забрати, то рік країна вже може провоювати, не набираючи нових мобілізаційний ресурс, а на наступні роки вже і підтягнеться наша нація.
150 з лишнім тисяч тільки ТЦКшників, які ловлять когось там. 156 тисяч. Дійсно, відправте їх, вони ж з автоматами, озброєні. І не розказуйте, що вони там були, що вони там ранені, ще щось сталося. Я вам розказував історію, у мене в друга в підрозділі служить водій без одного ока і БПЛАшник без однієї ноги. Нормально служать. <clears throat> Я ні в якому разі не закликаю брати людей обмежено, ні в якому разі. Беріть здорових, там вистачить. Хай не 156 тисяч, 100 тисяч буде. Друге діло. Послухайте знову киянина. Ну, позивний киянин. Що він каже про ту ж саму поліцію?
Клименко на посаді начальника мусарки. 5% поліції на фронті, 95% ховається по тилам. Не виконують статтю 24 закону про Нацполіцію. Ну, чисті ухилянти і дезертири. І ловлять на вулиці цивільних осіб всупереч закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Почули, це, а чому сміх? А тому що їхніх керівників, каральних органів, всіх практично, діти не воюють. Вони як не бачать, то не чують, розумієте, в них отак. А в наших простих людей все добре. Хворі вони, не хворі, пофіг, будуть воювати. Ще раз хочу нагадати, ще раз всім запам'ятайте, запишіть і діліться тим, що в нас на сьогоднішній день озброєних людей, підготовлених в тилу, більше мільйона вже. З ТЦКшниками, з усіма більше мільйона. Плюс держслужбовців, мотивованих хлопців і дівчат, більше мільйона. Каральних органів більше мільйона. 3 мільйона. Кого ви ловите? Кого ви там ловите?
І розбавлю трошки позитиву, це про Сірію. Може, хтось не розуміє, говорить, що нам це не потрібно і не цікаво. Я вам скажу, що Росія майже 10 років стримувала можливість прокласти трубу до Європи через Турцію для того, щоб турки і вся Європа могла користуватися не російською нафтою, а нафтою Саудівської Аравії, Катару і інших арабських держав. І сьогодні є шанс. Я думаю, що турки це використають. Вони прокладуть трубу, і вони будуть хабом, через який буде проходити арабська нафта в Європу. І Європа не буде використовувати в кінці кінців російську нафту і не буде платити в бюджет кошти, які будуть використовувати проти нас. Ну, подивіться відео і собі зробіть висновки самі.
О ситуации в Сирии: вооруженная оппозиция взяла под контроль Дамаск и заявила о смене власти в стране. Президентский дворец захвачен джихадистами. Сейчас там толпы местных жителей, мародеров. Кадры показал телеканал Аль-Арабия. Как сообщается, сирийская армия покинула Дамаск без боя. Захваченный аэропорт, здание силовых структур, центральное телевидение и радио, разграблен Центробанк. Боевики анонсировали в эфире скорое объявление нового сирийского государства. На улицах Дамаска хаос. Оружие даже в руках детей. Боевики выпустили из тюрем заключенных и массово сносят памятники бывшему сирийскому руководству. Где сейчас находится Башар Асад, неизвестно, версий множество. По одной, президент погиб в авиакатастрофе. Самолет, на борту которого он мог находиться, пропал с радаров. МИД России заявили, политик принял решение оставить президентский пост и дал указание передать власть мирным путем. По сообщениям сирийских СМИ, глава правительства готовится передать полномочия коалиции оппозиционных сил. После падения Дамаска в буферную зону на границе Сирии вошли израильские танки, это подтвердили в Цахал. Ливан разместил войска в 120 километрах у восточной границы Сирии.